Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Шо воно таке?» Та я ведучий Ярослав Гринчук. Та сьогодні, як і зазвичай, ми будемо куштувати щось незвичне та гостре. А саме страва Північної Кореї – токпоккі. Це рисові палички або брусочки, приготовлені в спеціальному гострому соусі. І є культовим стрітфудом у Кореї. Та що тут казати? Поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Традиційні токпоки подають у вигляді червоних пікантних рисових паличок у соусі на основі корейської пасти з червоного перцю. Негострий варіант з додаванням соєвого соусу називають гундзюнг токпокі, що з перекладу королівський токпокі. Ну що, друзі, поїхали робити розпаківку. Дивіться, до речі, ось так вона виглядає. Тут три перчинки, це повинно бути щось дуже-дуже-дуже гостре. Як ви всі знаєте, я не дуже сильно полюбляю гостре, але дуже багато його останнім часом їм. <laughs> Давайте дивитися, що тут у нас таке цікавеньке є.
Та може, пішов ти?
Рисові палички. Так, і якась спеція.
Not bad, not bad.
Тож, відкриваємо ці рисові палички.
Okay, let's go.
Пахнуть вони рисом. І знаєте, такий, як він трішечки забродив. Висипаємо ці рисові палички. Беремо спецію. Насиплю все. Мені вже нічого не страшно. Ой, смак спецій дуже чудовий. Хімічний такий, знаєте, як кукурудзяні палички зі смаком бекону. Ось щось таке. Ну і, звісно, заливаємо це окріпом. Накриваємо кришечкою. І чекаємо 5 хвилин.
5 minutes later.
Ну що, let's go куштувати! Так, відкриваємо дуже гаряче і дуже цікаво. Ну, чесно кажучи, пахне воно як мівіною. <laughs> Ці рисові палички, вони трошечки набухли, трошечки стали м'ягесенькими. Виглядає воно, чесно кажучи, не дуже.
Хочеться вам показати цей помаранчевий колір, ці спеції, вони дуже такі ядовиті, прям, як можна так сказати.
The Among Us potion.
І вони так, чесно кажучи, не дуже сильно впитали в себе ось ці палочки. Фух, ну що, як то кажуть, з Богом, поїхали куштувати. Взагалі немає ніякого смаку, таке відчуття, що от хто куштував кальмар, той повинен знати цей смак. Просто ти щось жуєш, типу якусь гумку, і все. І дуже гостру гумку. Випікає. Немає такого, щоб прям гух, як після чіпсів, як після всяких тих приколів. Ну, давайте ще скуштуємо дві. Щас трошечки, трошечки. Ось, погляньте. Ось так. І. Монтажер, будь ласка, прилежи ось полум'я трошечки так. Хочеться, знаєте, що зробити? Ще скуштувати цю юшечку помаранчеву, тому що щось дуже гостреньке, так? Фух, поїхали. Ой-ой-ой! Я більше не буду цю юшку куштувати. Так нормально пече. Що вони то полюблять, оті всякі ці гострі продукти? Це в жах.
Жах, я ж кажу, який жах?
Ну що, друзі, саме цікаве — це висновки. За цей токпоккі я віддав 100 гривень. Вартує вона своїх грошей? Ні. Скуштував би я ще таке? Напевно, що ні. Скільки я вже куштував всякого різного, але сказати чесно, ну, воно того не вартує. Тож, друзі, дякую, що подивилися цей випуск. Я кажу вам до зустрічі. Па-па-па-па!